Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався в українській прем'єр-лізі у сезоні дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього років. двадцять дев'яте жовтня дві тисячі двадцять другий рік. У Львові на арені Львів відбувався матч Шахтар Донецьк Олександрія два два. Бойова нічия у Львові. Богдан Михайліченко та Михайло Мудрик забивали голи за донецький Шахтар, за Олександрію забивав Цуриков та Демченко, ще було вилучення Лукаса Тейлора на п'ятдесят шостій хвилині матчу. Ну давайте про все по порядку. Шахтар Донецьк, головний тренер команди Ігор Йовічевич. чотири п'ять один, стартова розстановка команди з Донецька. Анатолій Трубін в воротах, пара центральних захисників Валерій Бондар, Сергій Кривцов, Богдан Михайліченко, Лукас Тейлор по флангах, Артем Бондаренко, Тарас Степаненко, Ігор Назарина, трійка півзахисників. Олександр Зубков, Михайло Мудрик, латералі та Данило Сікан у нападі. Це стартова розстановка команди з Донецька. Олександрія, головний е, тренер команди Олександрії Гура, чотири три три стартова розстановка Олександрії, Білик у воротах, пара центральних захисників, Мельник, Бабогла, Мірошниченко, Цуриков по флангах, Рибалка, Демченко, Дришлюк, трійка півзахисників, Калітвінцев, Максим Третьяков, Кожушко у нападі. Це стартова розстановка Олександрії. Тепер, друзі, давайте говорити про сам матч, про сам футбол. Ну що ж, друзі, дуже активний старт від, від олександрійської команди. Друзі, дуже активний старт від Олександрії. П'ята хвилина матчу, Олександрія атакує. Сергій Рибалка. Передача Сергія Рибалки. Цуриков під гострим кутом пробиває. Поперечка, гол. Гол! Забиває Цуриков. П'ята хвилина матчу. Олександрія виходить вперед. Гол забиває Цуриков. Сергій Рибалка віддав передачу на Цурикова. Цуриков пробиває. Він, відповідно, вийшов на ударну позицію. Під гострим кутом був Цуриков, наніс гарматніший удар. І від поперечки м'яч влітає в ворота донецького Шахтаря. Олександрія забиває гол. На п'ятій хвилині матчу Олександрія забиває один нуль, стає рахунок на користь Олександрії. один нуль, Олександрія забиває гол. Але Шахтар Донецьк, потім донеччани завладіли ініціативою. Команда з Донецька більше володіла м'ячем. Шахтар Донецьк більше команда Ігоря Йовічевича атакувала. Але Олександрія мала момент. Ось пригадується момент Олександрії Мірошниченка. З ударної позиції пробачає Шахтар. Пробиває Мірошниченка повз ворота.
У донецького Шахтаря були свої моменти, і вратарь Олександрійської команди вступає в гру Білік. Е, вступав в гру, і навіть гол Шахтар забив, е, Міша Мудрик забив з передачі Олександра Зубкова, але цей гол суддя не зарахував. А потім, до речі, матч було призупинено. І, до речі, наскільки пам'ятаю, ось, потім його поновили. І донецький Шахтар дуже активно атакує на сорок другій хвилині матчу. Лукас Тейлор, бразилець, е, проривається лівим флангом. Передача Богдан Михайличенко, удар по воротах, гол! один один! Друзі, один один стає рахунок, Богдан Михайличенко. Після передачі Лукаса Тейлора забиває індивідуальний проход бразильця, його передача на Богдана Михайличенка. І Богдан Михайличенко забиває гол. Шахтар Донецьк забиває, друзі. один один стає рахунок, Шахтар Донецьк забиває. Команда з Донецька відіграється. Друзі, один один. Друзі, перша сорок п'ята хвилинка на цьому завершиться. Георгій Судаков, Микола Матвієнко, Іван Петряк, Ласіна Траоре вийдуть у донецького Шахтаря. На другу сорок п'яту хвилинку в Олександрії вийде Шулянський, Волошин, Ковалець. Ну да, ось такі заміни відбудуться у команди Олександрії. Друзі, другий тайм. Шахтар дуже здорово, в принципі, команда з Донецька цей другий тайм розпочала, але на п'ятдесят шостій хвилині матчу Лукас Тейлор отримує другу жовту картку і залишає свою команду у меншості. Першу жовту Лукас Тейлор отримав на дев'ятій хвилині матчу. Тут Лукас Тейлор отримує другу жовту картку і, відповідно, це автоматична червона картка. І, друзі, Шахтар Донецьк залишається у меншості у матчі проти Олександрії. Олександрійська команда залишається у більшості. Відповідно, друзі, на п'ятдесят шостій хвилині матчу Олександрія в більшості, команда з Донецька навпаки, друзі, в меншості. Ну і тут Олександрія створювала також момент. Олександрія дуже сміливо команда Олександрія діяла. Олександрія не боялася донецький Шахтар. Олександрія відчувала, що вона грає у більшості. Олександрія відчувала, що в принципі може розраховувати і на перемогу з е, донецьким грандом. Але донецький Шахтар в меншості. Команда з Донецька. Ну також, я вам, друзі, так хочу сказати. Навіть в меншості, ну, Шахтар Донецьк, навіть у меншості дуже сильно Шахтар Донецьк, команда з Донецька виглядала. Там дуже хороші були контратаки, да? У донецького Шахтаря. І ось, друзі, одна з таких контратак відбувається на вісімдесят другій хвилині матчу. Контратака донецького Шахтаря. Команда з Донецька вилітає в контратаку в десятьох Грає команда з Донецька, але вона втікає в контратаку. Іде хороша передача на Михайла Мудрика. Михайло Мудрик на швидкості виходить один на один з вратарем, обіграє Біліка, порожні ворота. Михайло Мудрик, удар. І гол! І два один! І два один! Михайло Мудрик! Здавалося, що Міша вже відпустив від себе м'яч, здавалось так. Друзі, але це так тільки та здавалося, тому що Михайло Мудрик абсолютно все повністю контролює. Міша виходить один на один, обігрує вратаря, пробиває і забиває гол. два один. Шахтар Донецьк в меншості. Команда з Донецька. Те, що команда вийшла вперед. Да. Команда вийшла вперед. Ось, в меншості, да? Команда, незважаючи на таку трудність, в меншості, але команда з Донецька знайшла в собі сили. Друзі, два один Шахтар Донецьк. Друзі, але Олександрія, так просто Олександрія, друзі, не здасться. Кутовий. З лівого флангу для Олександрії. Олександрія справді в більшості йде в натиск, кутовий, подача. М'яч зависає, Демченка підхопив Демченка, Демченка. Удар з правої ноги в дальній кут, гол! Гол забиває Демченка, два два, Олександрія! Олександрія забиває гол на вісімдесят шостій хвилині матчу. вісім, друзі, кутовий дає свої результати. Акцентирована силова подача до штрафного майданчика. М'яч зависає в боротьбі. Демченка м'яч прийняв, Демченка пробив з правої ноги в дальній кут, пробиває Демченка і забиває гол на вісімдесят шостій хвилині матчу. Демченка пробиває настільки точно в дальній. Друзі, удар був настільки точний, що це було прям без шансів для Анатолія Трубіна. Суддя, друзі, в кінці кінців дає фінальний свисток, який фіксує бойову нічию між донецьким Шахтарем та Олександрією двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять другого року. Бойова нічия два два. Цуріков на п'ятій хвилині матчу рахунок відкриває. Богдан Михайліченко на сорок другій хвилині рахунок у матчі після передачі Лукаса Тейлора зрівняв. Потім було вилучення того таки Лукаса Тейлора, потім забив гол Міша Мудрик, і здавалося, що команда з Донецька свого щастя не відпустить, але Демченка на вісімдесят шостій хвилині наносить гарматніший удар в дальній кут, без шансів для Анатолія Трубіна, і в кінці кінців, встановлюючи підсумковий рахунок Демченка, друзі, у Львові два два. Команди розписують Боевую ничью. І, в принципі, напевно, там, якщо брати статистику, там і за володінням, і за ударами, в принципі, плюс-мінус була рівновага. Да, у Шахтаря була при рівних складах перевага, але коли команда з Донецька залишилась в меншості, Олександрія в більшості, в принципі, в Олександрії побільшало моментів. І, напевно, в цілому матч, е, знаєте, такий рахунок, друзі, два два, він справедливий. Тож, друзі, пригадали ми даний поєдинок, чемпіонат України, сезон дві тисячі двадцять другий дві тисячі двадцять третій, двадцять дев'яте жовтня, двадцять другий рік, е, у Львові, да, відбувався матч Шахтар Донецьк Олександрія два два, друзі. Бойова нічия у Львові. Друзі, я хочу вам побажати доброти. Олександрії доброти, друзі, я хочу побажати Олександрії доброти. Е, Донецькому Шахтарю, друзі, команді з Донецька. Я хочу тільки доброти побажати. Вам, друзі, я хочу побажати доброти. Друзі, найголовне це... Друзі, найголовне будьте щасливими людьми, найголовне доброта. І я хочу вам її і побажати. Доброти, друзі! Будьте щасливі, всім пока, пока.